Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дванадцять, сорок п'ять, два, п'ять, двадцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, тринадцять, п'ятдесят, п'ятнадцять, вісімнадцять, одинадцять, шість, шістдесят три, тридцять сім, двадцять один, сорок чотири, сорок п'ять, тридцять п'ять, дев'ять, шістдесят шість, двадцять п'ять, сім, шістдесят вісім, один, сорок два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, вісім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, вісім, два. Бережіть себе. Все буде Україна!